Хто зійде на гору Господню, або хто стане на святому місці Його? Той, у якого руки невинні і серце чисте, хто не присягався душею своєю марно і не божився хибно. Душа, з'єднана з Христом, буде чинити опір будь-якому беззаконню, що прагне заволодіти нашим розумом. З Божою допомогою вона день за днем отримуватиме перемогу. Однак, якщо у вашому серці все ще гніздяться себелюбство, марнославство, лихослів'я, дух наклепу та сварливості, нечисті домагання і прагнення до першості, то Христу там немає місця. Ті, хто вважають себе прихильниками істини, повинні пережити звернення, інакше вони впадуть у день випробування. Бог запрошує своїх дітей прагнути до найвищого ідеалу – Його святості. Вони мають стати обраним Божим народом, ревнивим до добрих справ. До славних чертог увійде тільки той, хто вже тут на грішній планеті прямував до них усім серцем. Тоді спитай себе, чи не про земне я думаю, чи чисті мої думки, чи я дихаю атмосферою небес, чи є я щирим освяченим християнином. Пам'ятатимемо про те, що в благословенні обителі увійде тільки той, у кого чисті руки, світлі помисли та відкриті для істини серця. Амінь.